І так, продовжуємо вивчати нашу дисципліну комп'ютерне проектування та конструювання радіоелектронних засобів. Тема сьогоднішньої лекції – лінгвістичне забезпечення. План нашої лекції – визначення та склад лінгвістичного забезпечення. Перше питання. Класифікація і використання мов у САПР – друге питання. Мови процедурні і непроцедурні – третє питання. І мовні засоби машинної графіки – четверте питання. Перше питання – визначення та склад лінгвістичного забезпечення. Лінгвістичне забезпечення систем автоматизованого проектування представлено сукупністю мов, які застосовуються для опису процедур автоматизованого проектування і проектних рішень, а також мовами програмування. Лінгвістичне забезпечення – сукупність мовних засобів, що використовуються в САПР для представлення інформації про об'єкти проєктовані, процеси і засоби проєктування, що включає терміни і визначення, правила формалізації природної мови, методи стиснення і розгортання даних, що використованих в автоматизованому проєктуванні, або є результатом проєктування. Основу лінгвістичного забезпечення складають формальні мови, призначені для спілкування користувача з технічними і програмними засобами автоматизації, яку можна розділити на мови програмування, алгоритмічні мови, служать для запису програм, тобто використовуються переважно при підготовці програм, а не при експлуатації САПР, мови проєктування, вхідні мови, призначені для представлення початкової інформації в машинному вигляді, підготовки початкових даних для автоматизованого проєктування, а також перетворення інформації при виконанні проєктних процедур за допомогою програмного забезпечення. Тобто мови проєктування застосовуються користувачами САПР в процесі їх інженерної діяльності. Мови управління призначені для опису інформації, що управляє для програмно керованого технологічного устаткування, фотонабірних установок, графічних пристроїв, верстатів Ч П У і так далі.
Перспективи розвитку лінгвістичного забезпечення. Математична теорія мов програмування за допомогою ряду формалізмів граматика Холмського, параметричних граматик, R-граматик, C M-граматик, бекусовських неформальних мов можна порівня, порівняно просто описувати формальні мови, досліджувати їх синтактичну структуру, розпізнавати і породжувати їх будь-яких речення. Термін «мова» в контексті лінгвістичного забезпечення позначає засіб спілкування проектувальника САПР і систему символів або знаків, алфавіт мови і правил, що використовуються для обміну інформацією. Не дивлячись на те, що в даний час теорія вже достатньо розвинена, реалізація проблемно орієнтованої мови все ж таки залишається достатньо складним завданням. Для її спрощення ведуться розробки синтаксично орієнтованих трансляторів, які змогли б автоматично настроюватися на формальний опис синтаксису і семантики потрібної мови, що істотно полегшило би створення конкретних мов інженерних САПР. Друге питання. Класифікація і використання мов у САПР. Лінгвістичне забезпечення конструкторського і технологічного проектування повинне враховувати, крім загальних вимог, можливість комплексного використання конструкторської і технологічної інформації, текстової і графічної, для забезпечення діалогового режиму проектування і автоматизації оформлення проектної документації. Відповідно до класифікації мов САПР представлена на НІК сім три. Розрізняють мови програмування і мови проектування. Мова програмування. Для написання програмного забезпечення САПР мови призначені мови програмування. Вони є засобом розробника САПР. До мов програмування пред'являють вимоги зручності використання, універсальності, ефективності об'єктних програм, програм, одержаних після трансляції на машинну мову. Вимоги до мов програмування: зручність використання, універсальність об'єктних програм, ефективність об'єктних програм. Зручність використання виражається у витратах часу програміста на освоєння мови і головним чином на написання програм на цій мові. Універсальність об'єктних програм визначається можливостями мови для опису різноманітних алгоритмів, характерних для програмного забезпечення САПР. І ефективність об'єктних програм визначається властивостями використовуваного транслятора, який залежить, який залежить від властивостей мови.
З позиції універсальності і ефективності об'єктних програм найкращими властивостями володіють машинно-орієнтовані мови, і які називають мовами асемблера або автокодами. Проте мови асемблера не незручні для людини, оскільки їх використання знижує продуктивність праці програмістів. Вони застосовуються для розробки лише тих модулів програмного забезпечення САПР, які вимагають для свого виконання великих обчислювальних ресурсів, що істотно впливають на загальні витрати машинного часу і пам'яті. Серед алгоритмічних мов високого рівня, створених на ранніх стадіях розвитку обчислювальної техніки, найбільшого поширення набула мова Fortran. Її порівняльна простота обумовлює легкість освоєння і достатньо високу ефективність об'єктних програм при рішенні задач чисельного аналізу. Програмне забезпечення багатьох раніше розроблених та існуючих САПР створено в основному з використанням цієї мови програмування. Проте мова Fortran має обмежені можливості для сучасних складних алгоритмів логічного характеру, тому при створенні таких програм, як монітори, монітори або мовні процесори, використовують або мови асемблера, або мову високого рівня з розвиненими можливостями опису різних процедур Pascal, P L, Ada, C, C плюс плюс. Мови проектування. Для опису інформації про об'єкти із завдання проектування призначені мови проектування. Більшість з них відноситься до засобів користувача САПР. Мов, серед мов проектування виділяють вхідні мови, вихідні мови, супроводу і проміжні і внутрішні. Вхідні мови служать для завдання початкової інформації про об'єкти і постановки завдання на проектування. Вони включають мови опису об'єктів і мови опису завдань. Перші призначені для опису властивостей проектованих об'єктів, другі для опису завдань на виконання проектних операцій процедур. З рисунку сім шість видно, що мови опису об'єктів поділяються на схемні, графічні і моделювання. Усунення вказаних вище недоліків використовується в програмних системах, структура яких пояснюється рисунком. В цьому вводиться універсальна проміжна мова, що відображає особливості широкого класу проєктованих об'єктів, і вузькоспеціалізовані вхідні мови, орієнтовані на розробників об'єктів, які складаються з деяких підкласів.
Користувач складає на опис на вхідній мові, це опис за допомогою спеціальної транслюючої програми конвертера і перекладається проміжною мовою. Далі працює основний транслятор, що проводить опис завдання з проміжної мови в об'єктну мову робочу програму. Перевага дворівневого лінгвістичного забезпечення, яке показано на рисунку, полягає в тому, що програма, програмна система порівняно легко настроюється на нові підкласи об'єктів. Для включення в систему нової вхідної мови досить розробити тільки конвертер з цієї мови на проміжну, і найбільш складна частина системи, основний, основний мовний процесор, залишається без змін. Внутрішні мови з'являються в результаті прагнення уніфікувати форми представлення інформації всередині ЕОМ, що полегшує вирішення проблем інформаційного узгодження різних програм у САПР. Третє питання. Мовні процедури і мови процедурні і непроцедурні. Мови проєктування призначені для опису процесів, що розвиваються у часі, зазвичай виявляються близькими до мов опису алгоритмів, називаються процедурними мовами. Мови проєктування, призначені для опису структур проєктованих об'єктів, називаються непроцедурними мовами. Як правило, для користувача САПР непроцедурні мови зручніші. За їх допомогою безпосередньо описується початкова схема або креслення. Користувачеві потрібно лише дотримуватись правил мови, не піклуючись про розробку моделюючого алгоритму. Формальний характер перекладу початкового рисунка схеми у текст на, на, на процедурі мови полегшує розробку програмного забезпечення інтерактивних графічних схем, у яких початкова інформація про об'єкт формується користувачем безпосередньо у вигляді рисунка на екрані дисплея. Кодування зображення відповідно до правил непроцедурної мови здійснюється автоматично. Діалогові мови. Важливе значення для САПР мають діалогові режими роботи користувача з ЕОМ. Лінгвістичне забезпечення діалогових режимів представляється діалоговими мовами. Фактично, діалогова мова. Діалогова мова об'єднує в собі особи, засоби мов вхідного і вихідного супроводу, служить для оперативного обміну інформацією між людиною і ЕОМ. Розрізняють пасивний і активний діалогові режими і, відповідно, активні і пасивні діалогові мови.
У пасивному діалоговому режимі ініціатива діалогу належить ЕОМ. Переривання обчислювального процесу в потрібних місцях, виконання процесу проєктування і звернення до користувача здійснюється за допомогою діалогових програмних засобів, втілених у моніторній системі САПР. Звернення ЕОМ до користувача можуть бути наступних типів: запит, інформаційне повідомлення, підказка. Запити передбачаються в тих випадках, коли від людини потрібне або завдання початкових даних, або вибір між обмеженими багатьма можливими продовженнями проєктування. При запиті на початкових даних ЕОМ висвічується на екрані дисплея шаблон, що складається із питання і порожніх пропозицій, які користувач повинен помістити відповідні числа або фрази. При запиті варіанту подальшого проєктування на екрані висвічується меню питання і декілька поіменних варіантів відповіді. Користувачеві досить вказати ім'я вибраної з меню відповіді. Інформаційні повідомлення використовуються для передачі користувачеві проміжних і остаточних результатів вирішення відомостей про стан його завдання. На ці повідомлення не потрібна реакція користувача. Підказки застосовуються в тих випадках, коли дії користувача помилкові, наприклад, порушуються формальні правила мови. У активному діалоговому режимі ініціатива початку діалогу може бути двосторонньою. Можливості переривань обчислювального процесу є і у ЕОМ, і у користувача. Активні діалогові мови можуть бути близькими до природної мови людини, але з обмеженим набором можливих слів і фраз. Для активного діалогу потрібне істотно складніше програмне забезпечення, ніж для пасивного. Третє питання. Мовні засоби машинної графіки. Лінгвістичне забезпечення процесу геометричного проектування призначене для надання проектувальнику потужних і зручних засобів формування, зберігання, перетворення і вводу-виводу графічної інформації. Комплекс програм відображення геометричної інформації включає програми перетворення вхідної інформації у команди управління пристроями відображення. У нього входять програми-транслятори, що перетворюють початкову інформацію у форму, зручну для машинної обробки, програми графічних операцій, до яких звертаються відтрансльовані проблемні програми. Прикладами графічних операцій є переклад креслення або його частини в інший масштаб, нанесення штрихування в розрізі або перетині, формування розміру з нанесенням виносних і розмірних ліній, стрілок і так далі.
Програми створення архіву графічних документів, які дозволяють використовувати типові графічні фрагменти у процесі роботи проблемних програм з метою включення їх у зображення об'єкту. Одержане повне креслення об'єкту може бути переміщено у графічний архів для подальшого неодноразового використання. Проблемні програми, що забезпечують відтворення креслення або його фрагмента. Управляючі програми, які здійснюють зв'язок між програмами управління креслярсько-графічною підсистемою. Сформована проблемними програмами інформація містить всі необхідні для автоматизованого відображення дані, які можна безпосередньо перетворити в програмні управління пристроями відображення, але це зробити недоцільно з наступ... наступних причин. У рішенні різних задач одні й ті ж програми графічних операцій реалізуються в різній послідовності, і лише, і, і лише після виконання останньої програми інформацію необхідно перетворити в команди графічного пристрою або дисплея. Результат може відображатися на, на декількох графічних пристроях, що мають різні системи команд управління, наприклад, наприклад, сформоване креслення можна спочатку відобразити на екрані дисплея, візуально перевірити, а потім дати вказівку викреслити робоче креслення на графічному пристрої. Відображення може проводитися по частинах або повністю, безпосередньо після формування графічного елементу, або з будь-якою затримкою в часі. Набір програм графічних операцій і систем команд пристроїв відображення можуть з часом змінюватися. При цьому комплекс проблемних програм машинної графіки не повинен піддаватися докорінним змінам. Взаємодія ЕОМ з різними графічними пристроями є складним процесом, в якому разом із специфічними для кожного пристрою діями є багато загальних. У зв'язку з цим результатом роботи проблемних програм записуються на деякі проміжні мови, яка не є мовою команд пристрою відображення, але дозволяє при необхідності швидко перетворити дані в команді управління графічного пристрою або дисплея. Таке перетворення здійснюється програмним блоком постпроцесорів. Окрім програми постпроцесора існує програмний блок зв'язку ЕОМ з пристроями відображення. Саме ці програми необхідно певним чином доопрацювати при включенні в підсистему графічних процесів, пристроїв і нових засобів відображення. Решта всіх програмних засобів є інваріантними по відношенню до комплексу технічних засобів машинної графіки. Така структура програмного забезпечення робить її гнучкою і швидко пристосованою до складу конкретної САПР. Слід зазначити, зазначити, що загальносистемне програмне забезпечення машинної графіки базується на загальносистемному програмному забезпеченні САПР і повинно включати або спеціальні пакети програм, або спеціалізовані мови для опису і ведення графічної інформації з відповідними трансляторами. Перші спроби створення використання програмного забезпечення для формування вводу-виводу графічної інформації відносяться до періоду виникнення пристроїв відображення графічної інформації. І в цей же час були створені програмні засоби машинної графіки першого покоління. Вони являються пакетами підпрограм, що викликаються з основної програми, написаної на одній з алгоритмічних мов високого рівня і призначених для формування графічного зображення будь-якому елементу графічного примітиву або виконання заданого графічного перетворення. Об'єктні модулі цих підпрограм зведені в спеціальний бібліотечний файл, звідки можуть бути викликані при компоновці основної програми. Елементами мови в цьому випадку є найменування вказаних підпрограм. Мовні засоби машинної графіки першого покоління реалізують двовимірну плоску графіку. Найбільшу популярність серед програмних засобів першого покоління здобув пакет Графор. Він дозволяє викреслювати графічні примітиви, вектор, дуга, текст різного вигляду, маркери. До мовних, до мовних програмним, програмним засобів машинної графіки другого покоління відносяться також пакети підпрограм, що реалізують формування графічних зображень. Принципова різниця в порівнянні з програмними засобами машинної графіки першого покоління полягає в тому, що основною для пакетів програм другого покоління є просторова тривимірна графіка. У іншому, іншому мовні засоби цих поколінь схожі. У даний час мовні засоби машинної графіки першого і другого поколінь з метою автоматизації проектування не застосовуються. До сучасних засобів машинної графіки, які складають основу більшості, відносяться мовні засоби третього покоління, що реалізують інтерактивну машинну графіку. Процес формування перетворень графічного зображення ведеться на екрані графічного дисплея в режимі діалогу проєктувальника з графічною системою.
При цьому формуються графічні зображення об'єктів будь-якої складності в тривимірному просторі. Елементами мови в цьому випадку є проблемно орієнтовані меню, які керуються переміщенням курсору. Дякую за увагу!